Radio UA Chicago.
Друзі, Radio UA Chicago з вами. Ми повернулися, і сьогодні з нами в гостях наша довгоочікувана гостя Юлія Скуйбіда знову завітала. Вітаємо вас.
Доброго вечора нашим слухачам, глядачам. Дуже рада бути в студії. Всім нагадую, я є страховий агент, уже маю багато років досвіду. Ми спеціалізуємось на страхуванні, в принципі, всього, окрім здоров'я. Тобто будинки, машини, бізнес, траки, звичайно, автомобілі. І так само займаємось страхуванням життя. Якщо ви маєте якісь дуже конкретні запитання, маєте дуже унікальний бізнес, я вам все рівно гарантую, що ми можемо вам допомогти.
Я тоді лише додам, що Юлія не просто страховий агент, вона один з найкращих страхових агентів тут в Чикаго. Ну і до того ж, вона є хорошою людиною, волонтером, яка постійно допомагає Україні. Отож, тему, яку ми сьогодні обрали, є страхування бізнесу в США, а саме будемо більше говорити про liability та workers' compensation, саме ці страховки. Чому була обрана ця тема?
Ця тема була обрана, тому що зараз дуже багато приїжджає людей з України, йдуть, напевно, свою дуже часто на першу роботу на будівлі, і в них вимагають мати ці страховки. Liability і Workers' Compensation. Хотіла б трошки розповісти, що саме ви купляєте, тому що насправді ніхто не знає, що вони купляють, тільки знають, що їм це потрібно, бо без цього вони не зможуть працювати. А я б трошки хотіла більше про це розказати.
Давайте зупинимося на секунду, просто щоб все було зрозуміло. Ці страховки liability and workers' compensation, вони вимагаються тільки коли люди йдуть на будову чи на будь-яку роботу.
Це є дві різні страховки. Liability покриває відповідальність. Тобто зараз, коли людина йде, наприклад, працювати на будівлю, чи вона займається, чи вона там малює, чи вона робить електрику, чи там робить кабеля.
Угу.
Тобто це все якби відповідальність за свою роботу. Для цього потрібна liability.
Лиш за свою роботу чи за роботу твоїх підопічних, якщо ти маєш таких?
В цьому це і якраз і проблема. Тому що коли люди йдуть на свою першу роботу, так, їх наймають девелопери, але так само вони не хочуть відповідати і платити за них за цю liability. Через це вони і вимагають цих людей, щоб вони йшли і от відкривали на себе компанію, брали на себе liability страховку, щоб вони відповідали саме за свою роботу і так само брали на себе workers' compensation.
В Америці є три види праці. Це W2, 1099, ну і, звичайно, кеш.
Угу.
Про останнє ми, напевно, не будемо говорити, а про перші два W2, 1099. І в одному, і в іншому випадку потрібні ці страховки?
Ні, якщо ви працюєте на W2, відповідно, liability тоді буде мати ваш роботодавець, і так само ваш роботодавець тоді має на вас workers' compensation. Liability – це, знову ж таки, покриває те, як ви робите свою працю. Workers' compensation покриває працівників, які працюють якби в разі якогось нещасного випадка саме на роботі.
Ми говоримо. Тобто ви працюєте на когось, наприклад, мої офісні працівники, вони працюють, не дай Боже, а я не знаю, там з ними щось сталося в мене на роботі, коли вони їхали там дивитися на якийсь будинок, робити фотографії, то моя Workers' Compensation policy покриває їхні ці тілесні ушкодження. Тобто, не дай Боже, б якийсь стався нещасний випадок на роботі, я не знаю, там ногу, не дай Боже, б хтось підвернув. А коли людина працює на 1099, тобто має свою компанію, ви приїжджаєте, вас просять відкрити на себе компанію, тобто ви, наприклад, будете малювати. А ви відкриваєте компанію, ви мусите мати дві страховки. Перша — це буде liability. А вона, ця страховка, ціна впливає тільки від того, скільки ви плюс-мінус заробляєте. Тобто вона не є дорога, вона може коштувати там від 700 доларів на рік до, я не знаю, там 1500, якщо ви не маєте інших працівників, тобто тільки самі на себе берете. Якщо ми говоримо про Workers' Compensation, це зовсім інакша історія. Workers' Compensation – це є страховка, яка зобов'язані ви мати, якщо у вас є працівники. Якщо ж ви відкрили на себе компанію, і ви є один працівник, ви є і власник, і працівник, що є в 99% всіх наших будівельників, які йдуть працювати, тоді ви самі себе з цієї страховки виключаєте, вона вам нічого не покриває, але ви тоді по закону все робите правильно, тому що ви зобов'язані мати цю страховку, але ви можете себе як власник з цієї страховки забрати, і тоді ви платите 1515 доларів, стандартна ціна для всіх, для любого виду робот, що б ви не робили.
Але якось не до кінця все ж таки логічно, тому що я мав з цим справу, мав справу з тим, що ці дві страховки вимагали, працюючи на 1099.
Угу.
А перше, зрозуміло, liability, ти працюєш, ти маєш мати застраховано те, що ти робиш, у випадку, якби щось пішло не так. А друге, workers' compensation, коли я є один, коли нема в мене підлеглих, і ви говорите, що потрібно, можна себе виключити, але страхівку далі тримати, то тоді який сенс просто?
Так. Ну, якби для вас сенсу насправді не. Я вам поясню. Проблема в тому, що якщо ви не будете її мати, вам просто не дадуть контракт. Тому що всі вимагають, коли ви йдете отримувати любу роботу, вас будуть питати, чи ви маєте liability страховку, чи ви маєте workers' compensation, тому що в Ілліної, ну, взагалі в Сполучених Штатах, по закону ви мусите мати цю workers' compensation.
В інших штатах це не вимагається?
В інших штатах так само вимагається.
Але все ж таки.
Там інші rate и. Просто це, якщо ми говоримо зараз про Ілліной, ви пішли працювати, ви мусите мати цю workers' compensation. Я кажу, стандартна, на неї йде стандартна ціна 1515 доларів, якщо ви є власник і ви не маєте жодних працівників. А я хочу всіх попередити, насправді, якщо ви відкрили якусь компанію, приїхали, наприклад, знову ж таки, малювати будете, і потім наняли, зробили цю workers' compensation, поняття не маєте, що це таке, тільки знаєте, що воно вам потрібно. І потім вирішили найняти когось і почали виписувати цій людині чеки. Будь ласка, будьте дуже обережні, тому що Workers' Compensation у вас завжди буде аудит.
Кожен рік у вас буде відбуватися аудит. І коли аудитор побачить, що ви виписували чеки на іншого працівника, вам може прийти рахунок на, я бачила, 8 тисяч, 15, 30, 75 тисяч.
О.
Тобто дуже величезні саме через це. Тобто в таких випадках.
Як зміниться плата за страховку за Workers' Compensation, коли додаються працівники? Приблизно це яка сума?
Так, як я кажу, може бути в залежності, скільки ви платите і що саме ви робите. Тому що Workers' Compensation ціна буде впливати, скільки заробила ця людина і що саме робила ця людина.
Угу.
Якщо це офісний працівник, відповідно, ви за неї заплатите $500 екстра на півроку. Якщо ця людина почала робити siding чи дахи, то, відповідно, ви можете заплатити 5 тисяч, 7 тисяч, 15, 20, 70, 70. Тобто ціна буде залежати від того, скільки ви заплатили цій людині.
А як тоді активізується ця страхівка Workers' Compensation тоді, яка від неї може бути вигода для мене, як того, хто не має для себе працівників?
Ну, дивіться, якщо ви хороший роботодавець, то вам вигідно мати і купляти її своїм працівникам, тому що якщо б, не дай Боже, з ними щось сталося, тобто дійсно, якщо людина працює на дахах чи ще щось робить, тобто вирогідність, що щось може статися, досить висока. Якщо у людини цієї немає workers' compensation, відповідно,
Добре, ми говорите, що щось сталося. Просто якщо ми підемо дещо в іншу площину, є страхівка на здоров'я, є страхівка Accident Insurance, Health Insurance Accident, є на зуби страхівка окремо, є.
так. Так, ви абсолютно праві. Тобто
Тобто, що саме вона прикриває?
вона б якраз, якщо щось стається, ми говоримо, знову ж таки, впала, не дай Боже, людина впала з даху. Ви приїжджаєте в госпіталь, і в першу чергу вас питають, чи це сталося на роботі, чи ні. То що вони знають, що це будуть дві різні страховки.
Угу.
Якщо це сталося на роботі, то по правилах ваша Workers' Compensation Policy мусила б це покривати. Але якщо ви є єдиний працівник і ви самі себе виключили, то, відповідно, ви не будете мати цього покриття.
Тобто ліпше себе також не виключати. Тому що якщо я сам впаду, то виходить, що.
Ви абсолютно праві. Ліпше себе не виключати, але люди виключають тільки через те, що якщо себе не виключати, набагато дорожче ця страховка.
Чи...
Тому що Workers' Compensation, ще раз, це обов'язкова страховка, яка покриває всіх працівників, навіть якщо ви, яку ви зобов'язані мати в штаті Ілліной. Навіть якщо ви єдиний працівник і власник, ви можете себе виключати, ви платите $1515, стандартна ціна для всіх. І якщо у вас не було працівників, в кінці року вам повертають $1200. Через це люди на це і погоджуються.
Ви сказали, стандартна ціна вже котра повторила $1515.
Угу.
А чи є таке, що ця страхівка зростає у випадку, якщо вже один accident був, знаєте, автострахівка, коли є accident, тебе вона піднімається. Так само, як тут, якщо один з працівників щось з ним сталося, страхівка виплатила гроші, чи не підніме вона цей rate?
Звичайно, підніме, але це ми говоримо, коли якраз ви самі один є і працівник, і ви самі себе виключили. Тобто це ми говоримо про просто людина, яка сама працює на себе, скажімо так. Вона не має жодних працівників.
Це переважна більшість, напевно.
Так, переважна більшість. Тобто через це я і кажу, що якщо ж ця людина наняла собі під себе працівників, то ціна зразу поміняється на Workers' Compensation. Це вже не буде 1515 доларів, це вже буде ціна залежати від того, знову ж таки, що саме ви робите і скільки ви платите цій іншій людині.
Ви правильно зауважили, що ми полюбляємо економити і себе, напевно, кожен, хто почує нас, виключить, але все ж таки варто дбати про здоров'я. То чи не логічно буде просто тоді паралельно оформити на себе страхівку вже не через роботу, не як Workers' Compensation, а, умовно кажучи, той самий Accident Insurance, і у випадку, якщо щось станеться, то вона активізується.
Логічно, так. Насправді страховка на здоров'я дешевше буде вам коштувати, ніж Workers' Compensation самі на себе. Ви абсолютно праві. Просто знову ж таки, коли ви приїдете в госпіталь, вас там будуть питати, чи це сталося на роботі, чи ні, все від того, як ви будете залежить. Якби, тому що госпіталь хотів би, напевно, піти за вашою Workers' Compensation страховки. Через те, що в Ілліної, хоча і є ліміти 100 тисяч стандартне на один випадок і 500 тисяч на весь час, можна сказати, все рівно в Ілліної саме ви можете відсудити набагато більше грошей.
Угу.
Через це вони настільки дорого і коштують ці Workers' Compensation на ваших працівників. Тому якщо госпіталь дізнається, що у вас є Workers' Compensation, відповідно, вони хочуть йти за тією страховкою, а не за вашою персональною страховкою на здоров'я.
Сказала, направду, дуже цінну інформацію, тому що, знову ж таки, нагадаю, я працював <laughs> і мав справу з цими двома страхівками, але за Workers' Compensation я не знав, що можна себе виключати, і, як я пригадую, я не повертав ці кошти в кінці року, і це просто було витрачання грошей. Але хочу вас ще перепитати більш детально про liability, які там є різновиди просто страхування, чи можна збільшити покриття там до 100 тисяч, до 500, до мільйона, декілька мільйонів.
А стандартне покриття на liability йде мільйон. Тобто це завжди буде мільйон на 2 мільйони, мільйон на один випадок, 2 мільйона загальний aggregate, як вони кажуть, на рік, який йде.
Це мінімум?
Ви можете зробити більше, але знову ж таки за це ви заплатите досить екстра багато грошей. Інколи вимагають, наприклад, я бачу 3 мільйона, щоб ви мали. Тоді треба докупляти ще екстра мільйон. Але стандартно це мільйон на 2 мільйони, тобто має бути достатньо, якби вас судили за щось.
Тобто, якщо ви електрик, не дай Боже, щось там сталося і всіх перегоріли, я не знаю, якісь там пристрої в домі, тоді вас будуть судити. Відповідно, саме для цього і буде ваша liability страховка. Або ви, не знаю, ставите плитку, не дай Боже, плитка через 2 місяці почала тріскатись і відпала. Тобто, знову ж таки, я вам гарантую, якщо ви там не підете і не переробите, вас за це можуть судити, тому що я знаю такі випадки.
Це правда коштовно, але обов'язковим є. А що, якщо почати бізнес свій, почати працювати, відповідно, а оформити трішки пізніше страхівку, чи це є можливою опцією?
Звичайно, я не думаю, що якби. Окей, і так, і ні. Все залежить від того, що ви робите. Наприклад, якщо ви сантехнік, ви не зможете отримати ліцензію в штаті, поки у вас не буде страховки.
Угу. І той, і той.
Ні, тільки liability. Ви зобов'язані її показати.
Угу.
Якщо ви щось інше робите, наприклад, ви малюєте, ви не зобов'язані показувати, ні, вам не потрібно отримувати ліцензію на це. Тобто ви можете пізніше купити цю страховку. Але тут питання в іншому. Якщо ви йдете, наприклад, ви знайшли роботу в якомусь будинку, high-rise, вас зразу прийдуть і скажуть: "Окей, покажіть вашу страховку". І якщо у вас не буде страховки, ви просто не отримаєте цей контракт, тому що в Америці все так і є. Немає страховки, немає роботи, немає контракту. Тобто саме таким чином, саме через це люди і купляють.
Якщо цієї страховки немає, от ви на construction, якщо ми говоримо, там обов'язково мати дві страхівки, і ту, і ту. Якщо брати траковий бізнес, також популярний, там також потрібно мати одну з цих двох.
А в траковому бізнесі, якби знову ж таки, траковий бізнес трошки знайшли таку, я не знаю, як це сказати, обхідну доріжку, якщо можна так. А звичайно, всі, хто має тракові компанії, мусили б мати Workers' Compensation так само.
Логічно.
Але вони беруть трошки інакшу страховку, яка називається Occupational Accidental Insurance, яка коштує набагато дешевше, ніж Workers' Compensation.
Угу.
Знову ж таки, а ще зараз в Ілліної є дуже серйозні брокери, які будуть у вас вимагати мати Workers' Compensation. Якщо ви її не покажете, ви не отримаєте від них постійні ці грузи. Але більшість не вимагають Workers' Compensation, тому поки її не вимагають, всі беруть Occupational Accidental страховку.
А liability?
Liability всі мають, це називається auto liability.
А, auto liability.
Так.
Зрозуміло. Якщо не мати цих страховок, а що далі відбувається? Штраф великий.
Ну, просто, якщо ви маєте, якби ви не можете її не мати, скажімо так, тому що.
Ну, дивіться, як не можна мати. Є певні роботи, скажімо, де людина починає працювати і зразу не вимагають мати ту страховку, просто рекомендують: оформіть, будь ласка, за місяць-два, покажіть, що ви маєте і liability, і workers' compensation.
Так.
Відповідно, працівник затягує до 2 місяців, до 5 місяців.
І так думає, що обійдеться, ну навіщо ми витрачати ще екстра гроші? Але якщо протягом цього періоду часу прийде якась людина перевірити або станеться якийсь випадок, які наслідки будуть?
Наслідки. Дивіться, якщо у вас не було liability, насправді наслідків ніяких таких, як там штрафів, у вас не буде. Наслідок буде те, що якщо вас будуть судити, ви самі відповідаєте, у вас не буде компанії, яка буде вам давати адвоката і буде відсуджувати ваші права. Тобто ви тоді самі маєте йти в суд і казати, що ні, ні, я цього не зробив, чи просто будете покривати свої збитки. Якщо ви не мали Workers' Compensation, ця страховка регулюється штатом. І якщо вони дізнаються, що ви не мали цієї страховки, то у вас можуть бути штрафи за кожен день, поки там чи там за кожен це, коли ви не мали цієї страховки. А це стосується, якщо у вас були працівники. Тобто я дуже хочу, щоб роботодавці, які мають працівників, і ви не маєте Workers' Compensation, будь ласка, подумайте про це, тому що штрафи можуть бути дуже сильні. Саме тому, знову ж таки, чому вимагають у людей відкривати на себе компанію і взяти на себе окремо Workers' Compensation, для того, щоб справжній як це, роботодавець не мусив купляти на вас її.
А чи існують якісь дискаунти, можливо, скидки для того, щоб оформити ту чи іншу страховку? Оскільки, знову ж таки, нагадаю, що кожен з нас хоче зберегти кошти і шукає різні шляхи для того, щоб їх не шукати, а відразу оформити. Люди хотіли б почути, а чи можете ви, можливо, як страховий агент, запропонувати певний дискаунт?
А на Workers' Compensation ні. Там 1515 стандартна ціна, 1515 стандартна ціна на Workers' Compensation, тобто там ви не отримаєте жодних знижок. Єдине, що я кажу, якщо ви пройдете аудит в кінці року, ви отримаєте 1200 доларів назад. А на liability ви можете, наприклад, якщо ви берете там на 2 тижні наперед в нас, якщо, тобто там є знижки. Якщо ви маєте, наприклад, з American Family персональне авто, тоді берете з нами liability, ви так само за це отримаєте знижку. Тобто так.
Які документи вимагаються, щоб оформити ці дві страхівки?
Потрібна назва вашої компанії, ваш Employer Identification номер, тобто Social Security на компанію, адреса, ваша персональна інформація і чим саме ви займаєтесь, і скільки ви заробляєте або плануєте заробляти в цьому році.
Нічого такого екстраординарного. І це все оформляється, так можу догадатися, досить швидко, не потрібно чекати тижнями.
Liability оформляється досить швидко. Її ми можемо зробити, ну, буквально там, не знаю, за день, скажімо так, за годину, в залежності, якщо це щось нескладне. Якщо ми говоримо про Workers' Compensation, то ми заповнюємо аплікацію, вона відправляється в штат, її там переглядають, і це займає десь 2-3 дні. І тільки потім ми можемо вже дати вам сертифікат.
Ну і тоді, як з вами сконтактуватися, як ви можете допомогти оформити ці страхівки?
Дивіться, ми маємо два офіси. Один в Чикаго, українській околиці, за адресою 1702 West Chicago Avenue. Ми так само маємо офіс в Carol Stream, 370 Schmale Road в Carol Stream. І так само відкриваємо нарешті офіс тут, недалеко від нашої студії. Адреса буде 3751 North Harlem Avenue, і ми вже плануємо вже з наступного тижня там мати офіс. Ми робимо Workers' Compensation, ми робимо Liability. Зателефонуйте нам, це все можна оформити по телефону. А наш номер телефону 773 235 9900.
Ну і на завершення, можливо, маєте ще якісь рекомендації, ще якісь думки, якими би хотіли поділитися.
Ні, але це така дуже складна тема. Просто якщо ви не розумієте, що таке Workers' Compensation, я думаю, що ми завжди знайдемо час для вас пояснити, що це насправді страховка, ви її берете тільки тому, що в штаті ви мусите її мати. І вам ніхто насправді не дасть її роботи, поки ви не візьмете на себе цю страховку. Я розумію, що ви думаєте, для чого вона мені, якщо я її сам себе виключаю. Але ви так само потім її отримуєте назад ці гроші. Тобто, тут, на жаль, от так і відбувається в штаті Ілліной. Штат хоче, щоб ви мали страховку, ваш роботодавець хоче, щоб ви так само мали на себе страховку, ви за все мусите платити. Але потім головне пройти аудит. Тобто не забувайте, що аудит вам прийде, вам або зателефонують, або вам прийде лист. І не забудьте це, тому що якщо ви заплатили, як ви кажете, $1515 і потім не пройшли аудит, то, на жаль, тоді ваш чек, ваш refund ви не зможете отримати. Ви його отримаєте тільки після того, як пройдете аудит. Коли я кажу аудит, це означає, що ви мусите показати ваші податки, де вони подивляться, чи ви не мали працівників, чи ви списували гроші на якихось інших працівників. І друге, вони хочуть подивитися на ваші банківські statement и, де вони знову ж таки побачать, якщо ви виписували на когось чеки, то вони зможуть це побачити. Якщо вони дивляться на що ви чеки виписували там тільки на якісь матеріали, якщо подивились на ваші податки і побачили, що у вас не було жодних працівників, вам повертають зразу чеком гроші.
Отож, друзі, закон є законом, він один для всіх, і пам'ятаємо, що він був написаний на чиїсь крові, а обов'язково мати ці дві страховки. Простими словами, так для себе, liability – це те, ви страхуєте те, що ви робите, тобто, якби щось пішло не так, це буде відшкодовано. І workers' compensation – ви страхуєте тих, хто це робить. У випадку, якщо ви один, то самі себе, хоча і виключаєте, але так вимагає штат, так вимагає закон. Дякую, Юля, що були сьогодні з нами. Нагадаю, страховий агент Юлія Скуйбіда була в нас в студії.
Дякую, Дмитро, що ви так все добре підсумували.
І тема, яку ми, власне, обговорили, це Liability and Workers' Compensation. А ці страховки є, нагадаю ще раз, обов'язковими для переважно більшості працівників, які працюють на 1099 в Сполучених Штатах.
Так.
Дякую і почуємось вже наступного разу.
До наступного разу.
Radio UA Chicago.